Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную вам прогулятися київським Подолом, похмурим Подолом напередодні весни, наприкінці лютого. Взагалі моє відео мало вийти вчасно, але не склалося, оскільки в мене сталися технічні проблеми, я втратила весь монтаж. Давайте помилуємося разом старовинними будівлями Подолу і деякими новобудовами. А наприкінці відео на вас чекає бонус-трек у вигляді моєї пісні, яку я написала ще коли тільки приїхала до Києва дуже давно. І також, звісно, середина відео буде присвячена парфумам. Просто зараз перед нами кам'яниця Київського війта, і цей будинок вважається найстарішим з усіх збережених до нашого часу, точніше, чи не єдиним, який зберігся після пожежі початку 19 століття. За легендою, тут мешкав, прости господи, Петро І на початку 18 століття. Але ця легенда нічим не підтверджена, тож я сподіваюся, що це лише міф, що він зупинявся в цій прекрасній будівлі. Отже, прогуляємося далі вулицями Подолу. Перед нами церква Миколи Притиска з своєю легендою дуже цікавою. І взагалі атмосфера Подолу неповторна, і навіть ось ці новобудови, мені здається, не дуже сильно її змінили, хоча, звісно, внесли певні зміни, не всім вони подобаються. І вкотре, гуляючи містом, ми побачили дуже багато синьо-жовтих прапорів, які нагадують нам про те, що йде війна. Звісно, деякі будинки традиційно спотворені саморобними балконами, а деякі вражають особливо своєю красою. Ось, наприклад, як ця будівля, до неї підійдемо трохи пізніше. Зараз ми бачимо контрактовий будинок праворуч, на честь якого і названо Контрактову площу, і зворотній бік театру. На Спаській 13 ми знайшли ось такий цікавий арт-простір і поспілкувалися з його працівником, а також навпроти ще одну кам'яницю, яка також зберіглася після пожежі і також має дуже цікаву історію. Повертаємося на Контрактову площу, бачимо знову контрактовий будинок і, звісно, бачимо Києво-Могилянську академію та на горизонті Андріївську церкву.
Попри похмурість та тривожність неба Подолу, все ж таки повітря вже пахне весною і дає надію на майбутнє, як і завжди. Мені захотілося підібрати аромати, які пасували б для такої погоди, для такого періоду, коли уже хочеться весни, якоїсь легкості і водночас іще прохолодно, вітряно і потрібне якесь мінімальне зігрівання. І на основі цього я побудувала свою добірку, яку я хочу розпочати з аромату Ciel від Ulric de Varens, який придбала наосліп після дуже приємних відгуків, які почула на деяких україномовних каналах. Мене привабила назва «Небо» та наявність ірису та ванілі у піраміді, і ось я вперше його вдихаю.
Мені подобається цей аромат. Він прекрасний, він дещо ностальгійний, він дещо вінтажний, але зовсім злегка. Я читала і чула, що це аромат немов би дитячого крему чи присипки. Я згодна з цим. Зараз він уже непогано розкрився. Мені дуже подобається, дуже красива пудра, немов би це хмаринка, ванільна хмаринка на небі. Щось таке. Дуже повсякденний аромат, дуже жіночний, дуже універсальний, як на мене, напевно, хіба що не на спеку, але будемо бачити, але це точно аромат на ранню весну 100% і не лише на ранню. Я думаю, що це аромат насправді на кожен сезон. Отже, давайте повернемося ще до цього аромату наприкінці відео, а поки що перейдемо до моєї добірки з 10 ароматів, які є у моїй парфумерній колекції і які я обрала для того, щоб уже надихатися весняним характером, але водночас зігріватися. І взагалі аромати, які асоціюються яскраво з весняними квітами, з натуралістичними квітами, будуть пізніше, тоді, коли уже мені захочеться носити саме такі відверто весняні аромати. Зараз ми немов би тільки вступаємо у весну, тож я вигадала ось таку добірку. І розпочати я хочу з ще одного бюджетного, але вже не настільки, французького бренду Grès. І в мене аромат Cabotine Gold. Це фланкер на відомий аромат від цього бренду Cabotine. Флагманський Cabotine має у вигляді кришечки зелену квіточку. У мене це асоціюється взагалі з гортензією. Це аромат в першу чергу про перець, півонію та пачулі. Піраміда великою мірою перетинається саме з Coco Mademoiselle, якщо взяти, наприклад, парфумовану воду. І я дуже рада, насправді, що у мене є ось такий якісний відповідник Coco Mademoiselle. Я не знаю, чи так він задумувався, як своєрідний клон, чи ні.
Але я точно знаю, що якраз на вітряну ранню весну він неймовірно пасуватиме. Аналог Coco Mademoiselle від Grès, від дуже поважного бренду. Зверніть на нього увагу, якщо ви про це не знали.
Це був аромат 2010 року і ще один аромат цього року випуску у мене від Etienne Aigner Pour Femme, тобто присвячений жінці. І, власне кажучи, він присвячений не просто жінці, а жіночому шкіряному паску, шкіряному ременю. Саме цей ремінь зображений на коробці цього неймовірного аромату. Подивіться, який красивий флакон. Він особливий, погодьтеся. В ньому неймовірна кількість граней. Він мене дуже привабив своїм зовнішнім виглядом і обіцянкою, що він буде мати аромат шкіряної речі, шкіряного виробу. І так воно і є. Нота шкіри тут не заявлена, навіть османтусу тут немає. Тут є абрикос, є мигдаль, є мандарин, і все це створює якусь неповторну ауру. Звісно, є троянда. Взагалі, це трояндовий аромат, але якийсь абстрактний, неймовірно абстрактний, хоча троянда вгадується. Аромат, який пахне шкірою у шлейфі, ну і трояндою теж. Аромат, який немовби прекрасно зливається зі шкірою, асоціюється зі шкіряною чи замшевою річчю і водночас дуже потужно розноситься у вітряну погоду у вигляді шлейфу. Прекрасна знахідка саме для такої погоди. Я пробувала носити його у вітряну осінню погоду, це теж було прекрасно. Те саме буду робити ось зараз наприкінці лютого і в березні, на початку принаймні. Дуже рекомендую цей аромат до знайомства. Його можна придбати достатньо бюджетно. І ще один аромат, присвячений замші чи шкірі, і який асоціюється саме з таким м'яким звучанням теплим. Щоправда, тут нота замші є у піраміді. Це Gloria Vanderbilt, аромат Minuit à New York, вечір у Нью-Йорку. Фантастичний флакон, досить скромний. Виконання, звісно, не якесь розкішне, а насправді бюджетне, це помітно, але все одно дуже гарне. І сам аромат просто якийсь неперевершений, неповторний. Знову ж таки, за ту ціну, за яку можна його придбати, це неймовірна знахідка. Ще й у великому об'ємі 100 мл. Але взагалі такі лебеді від цього бренду є і у менших об'ємах. Поговоримо про сам аромат. Це неймовірно красивий, немов би білоквітковий аромат, тому що тут заявлена тубероза, тут, до речі, є лілея. Водночас він немов би фруктовий, а не квітковий. Просто квіти, оскільки вони заявлені, я не можу про них не сказати. Але він немов би фруктовий, немов би сливовий, немов би компот зі слив, але в парфумерному найкращому розумінні. В базі у нього, окрім замші, м'якість досягається амбервудом, як мені здається, наскільки я змогла зрозуміти цю ноту. Тут є вологі деревні відтінки, тут і теплі відтінки.
Як я вже сказала, фруктові, квіткові відтінки. Отже, прекрасний аромат абстрактних квітів, фруктів, дуже жіночний, дуже неймовірно. І водночас дуже теплий, недаремно він заявлений як східний квітковий. І ще один аромат 15-го року – це Chanel No. 5 у версії Eau Première. Її зробив іще Жак Польш, тобто парфумер, який працював надзвичайно багато років у Chanel, потім його замінив його син. Прекрасна композиція, яка, звісно, надзвичайно сильно схожа на Chanel No. 5 у парфумованій воді, у туалетній воді і навіть у парфумах, але є більш легкою, більш цитрусовою, в ній немовби більше того ж самого неролі. Я дуже люблю цей аромат за його універсальність. Це те, що подарує свіжість, легкість, повітряність, певну вологість на початку весни і водночас не дасть змерзнути на холодному вітру. Шлейф не перевершений, просто у вітряну погоду. Як Chanel No. 5 асоціюється з класикою, звісно, бо це і є класика, так і ще один аромат, який я не могла не додати до цієї добірки, асоціюється з класичним звучанням, але шипровим. Це агент-провокатор. Без шипрів не може обійтися моя весняна добірка. Власне, далі протягом весни я планую носити інші шипри і додавати їх до своїх добірок, тому що це один з улюблених моїх напрямків. Але ось цей шипр, який з'явився у мене зовсім нещодавно, пару місяців тому, на Новий рік, я збираюсь носити в таку іще похмуру погоду, тому що він дуже, мені здається, їй пасує.
Я втратила маленький фрагмент початку розповіді про мого улюбленця Musc Noir, і там я розповідала про те, що він дуже схожий на дешевий дезодорант Кобра, який був у мене в 90-х, і який я дуже полюбила і шукала такого звучання.
Я просто обожнювала той дезодорант, звісно, він був мені не за віком, але зараз прекрасно якраз за віком, пишаюсь своїм віком, хоча мене вже намагаються записати кудись, уже здати в утиль, але це таке, це <laughs> мене просто дуже смішить, таке дикунство. Неймовірний аромат, просто якась сексуальність, привабливість у флаконі, як я вже сказала, загадковість. Для мене це просто шедевр, і він залишається моїм парфумерним я. До речі, на холодну весняну погоду або прохолодну, вітряну, це знову ж таки просто неймовірна краса. І я зовсім не сказала про його ноти. Це неправильно. Отже, в нотах у нас слива, тобто це насправді фруктовий в першу чергу аромат, геліотроп, мускус, той самий фірмовий мускус, до речі, як на мене, зовсім не тваринний. І, звісно, це нота замші, я, щоправда, її не чую. Я чую тут навіть певний натяк на ладан, звісно, на тілесність, на ось цю загадковість, в першу чергу, це просто дуже важко цей аромат описати, тому що, можливо, у мене забагато асоціацій пов'язано саме з ось таким звучанням. І я зовсім не об'єктивна в цьому сенсі. Тож це така моя особиста історія. Ще один наш сучасник, насправді уже минуло 11 років, так швидко летить час. Це Сі від Джорджо Армані.
який для мене є надзвичайно цінним, знову ж таки, своєю багатоманітністю, грою, своєю неповторністю, здавалося б, своєю абстрактною квітковістю і класичністю квіткового шипру, хоча це, звісно, сучасний шипр, і водночас своєю гурманськістю. Взагалі для багатьох цей аромат, звісно, буде в першу чергу гурманським. Я ж чую в ньому не смородинове варення. Звісно, я чую смородиновий лист і його специфічність, але для мене це в першу чергу елегантний французький аромат, хоча він італійський, який просто ідеально пасує для багатьох випадків, і для побачення, і для роботи. Ну, правда, не варто наносити багато, бо він занадто, як на мене, привабливий, сексуальний і може заважати працювати. Але це той аромат, який може стати підписом парфумерним, за яким вас будуть пізнавати за шлейфом. Завжди, коли я стикаюся з цим шлейфом на вулиці, коли людина, яка його носить, уже пройшла багато метрів, я зупиняюсь і радію. Це дуже гарно якраз для ранньої весни. Тут неперевершена ваніль, пачулі, амброксан, до речі, це певною мірою молекулярний аромат. Фантастичний, обожнюю його. Його автор Крістін Нажель, точніше авторка, звісно. І залишилося два аромати. Закінчимо ми тим, що ближче ще до нашого часу максимально. А ось цей аромат 2018 року я хочу носити з особливим задоволенням саме на початку весни. Це Gucci Guilty Absolute Pour Femme. Аромат присвячений ягодам, а конкретно ожині, троянді, пачулям, амбрі і, звісно, кипарису, тобто хвойній складовій. Неймовірний аромат, надзвичайно, знову ж таки, багатогранний. З одного боку, він немов би лісовий, тому що дуже хвоя ця відчувається. З іншого боку, він помітно трояндовий. З третього боку, він ніжно-жіночно-мильний. Це немов би дороге французьке мило трояндове. З четвертого боку, він гостро пачульний. Тобто пачулі тут такі можуть бути навіть сируваті, навіть такі не дуже привабливі інколи. Інколи він звучить взагалі лише як пачулі. І також тут є дуже цінна амбра. База дуже стійка, база впізнавана. І взагалі це аромат Альберто Моріліса, і цим теж багато що сказано. І на завершення аромат від Lancôme Idôle у версії Нектар. Це аромат, звісно, про троянду. Взагалі колекція Idôle – це троянди, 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 прекрасний мускус. Чимось ці аромати мені нагадують Нарсісо Родрігеса лінійку For Her, ті конкретно композиції, де є троянда яскраво вираженою. Це для мене дуже помітний аромат, дуже стійкий, неймовірно шлейфовий, тому саме на прохолодну іще весну.
Саме на вітряну погоду, саме на вулицю, а не в приміщення, я вважаю, треба носити цей аромат. Він просто неймовірний, він дуже потужний, він точно буде забирати на себе всю увагу, він буде зігрівати на вулиці в таку прохолодну погоду, він не залишиться непоміченим, очевидно. І єдине, що я отак от його оспівую, але бренд Lancôme, не забуваємо, що він досі залишається на ринку нашого ворога. Принаймні, не варто купувати його в новому вигляді. А тепер повернемося до аромату Ciel від Ulric de Varens і дізнаємося, як він розкрився на моїй шкірі. Він розкрився дуже ніжно, він все ще пахне дитячим кремом чи присипкою, пудрою. В ньому є певне тепло, бальзамічність, власне, я почула її на самому початку, але вона дуже-дуже тендітна, і аромат зливається зі шкірою, і це немов би ви пахнете кремом. Дуже нейтральним насправді, дуже тілесним. Отже, такою була моя добірка на ранню весну. Я дуже вдячна вам, що ви залишалися до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, якщо вам подобається такий формат. Дякую, що були у черговому влозі «Сенс і місто», де я шукаю приховані і неприховані сенси мого улюбленого міста Київ, де я живу уже 24 роки. Я щаслива бути тут. Слава Збройним силам України, слава Україні! Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
Не треба, мовчи, втомилась, кричить березень, віє літом червоним та жовтим квітом, б'є в очі тепло непотрібних дощів з літа, з літа, з літа, з літа, золота крига і звичного сонця спрага, остання натомість зневага горить, дорає, світить.
Не треба, мовчи, пізно сміятись, кохати, грішити, лишилось сліди змити останнім дощем з літа, з літа, з літа, з літа, золота крига і звичного сонця спрага. Остання сьогодні зневага горить, догорає, світить.